Сьогодні хочу вам показати, що можна купити на дев'ятнадцять злотих. Будь ласка, булочка. Така смачна, смачна булочка. Так, що ми тут далі? Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять батончиків. Самі дешеві, а що робити по акції? Що ми тут? Це навіть на вісімнадцять, вісімдесят чотири злотих. Морквинка по акції одну купили. Картопля! Ух, ти що, десять штук. То, звісно, да, набагато. Творог. Я люблю такий творог. І ось така капуста. Капуста, три види капусти. Слухайте, ви їли її таку? Ну, смачна. Це якась якась гостренька, це якась біленька. А, ні, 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 ні. Це з цією. З чим? З кукуридзою. З кукуридзою і з кропом. І оце все, мої любі друзі, дев'ятнадцять злотих. Підписуйся і постав вподобайку, бо я стараюсь. Ось так. Па!